А патріотизм головного мозку може дійти і ось до такого крінжу. шістдесятирічна пенсіонерка зробила пластику, щоб стати схожою на Шамана. Історію непересічної пацієнтки поділився якийсь хірург пластичний із Москви, і звати її Олена Міронова. А тепер ось відео завірусилося завдяки пропагандистам.
Я сделала подтяжку лица, и теперь я стала похожа на своего любимого певца Шамана. Историю?
Да, что с вами приключилось?
Захожу я, значит, в магазин за водкой. Ну и выбираю водочку самую дешевую, стою около прилавочка. Едет дяденька. Ну, приблизительно где-то моего возраста. Ну, может быть, чуть постарше, с тележечкой. Подъезжает и говорит: разреши. Я так поворачиваюсь к нему. Те! Он такой: молчи, сопляк. Я говорю: слушай, дядя, говорю, да я вообще постарше тебя. Он: да я сейчас, да тебя ремнем пороть надо. И на весь магазин, да где твои родители вообще, куда смотрят?
Вы так омолодились, что уже.
Сама пацієнтка пояснила, що зробила підтяжку обличчя і тепер стала схожою на свого улюбленого співака Шамана. І взагалі він патріот Російської Федерації, і вона обожнює пісню «Я русский».
Я вообще-то патриот Российской Федерации. Люблю самую любимую мою песню «Я русский».
Але це ще не єдина крінжатіна з так званої території Р Ф. Виявилося, що в Якутії вигадали нову броню з глини спеціально для героїв С В О. Власну розробку якутські вчені називають унікальною, бо місцева глина начебто на тридцять відсотків легша за закордонні аналоги і витримує натівські патрони.
Калибр пять сорок пять, боевая пуля, автомат Калашникова, расстояние девяносто метров.
Может, ближе?
Испытание брони. Фототент якутской глины. Так. Входное, как иголка, да?
Входное отверстие. Выходного нет, запреградка небольшая.
Вообще нет.
Что тут посыпалось чуть-чуть?
И один плюсик, что этого нету. Рикошета и этих осколков.
Да, не порвалось.
На боевых здесь вообще рассекает, и большая дырка, и самая, сама керамика эти пули становится осколком.
А, угу. Ну, запреградное небольшое.
Будемо сподіватися, що ось такі от плити на баланс російського Міноборони поступатимуть масово. А якутські вчені вже броню планують використати у бронежилетах на передовій. Але є один маленький нюанс. Вона може пробити печінку, кажуть на випробуваннях. І, до речі, це ще не усе. Аналогічну глиняну броню планують розробити і для російських танків. А, власне, такі унікальні російські товари, напевно, будуть затребувані на американському ринку.
І, схоже, саме на них нова адміністрація Білого дому спробує накласти вето санкції, щоб змусити Путіна сісти все ж таки за стіл переговорів.